Ідемо шляхом нелегким, хто як не ми повинні, добробат, яких немало, народилось в Україні. З вірою у серці, зі зброєю в руках, вступим в бій самий запеклий, ми забули, що є страх. За волю, незалежність від початку і донині, здобуваєм честь і славу добровольцям батьківщини. Неважливо, хто і звідки, аби віддана людина, щоб у серці патріота гучно билась Україна. В грудях червоно-чорний піднімають сильні руки, ми наслідники Бандери, Шухевича онуки, боротьба за нашу землю, життя священна справа, слава рідній Україні, героям тричі слава! І ми не дамо нікому землю предків розділити. Ворог нашого народу безпощадно буде битий. Орки нас бояться, побратими поважають, разом станемо пліч-опліч, хай усі на світі знають. Це наш батальйон, і я ним горжусь, це наш батальйон, воювати з ним рвусь, це наш батальйон, і тут кожен мій брат, добровольчий стан, наш п'ятий бат, це наш батальйон, і я ним горжусь, це наш батальйон, воювати з ним рвусь, це наш батальйон, і тут кожен мій брат, добровольчий стан, наш п'ятий бат, битви полум'я гаряче, вогонь серце опікає. Богу лиш відомо, що коли на нас чекає. Ворог ніж стромив у спину, наче братовбивця Каїн. Тепер хай жде відплати, не треба нам покаянь. Смерть нас зустрічала, то блідніла з переляку. Або ти за Україну, чи підвісим на гіляку. Жалю давно немає, безпощадна буде кара. Хто веде себе нечемно, затягне чорна хмара. Кулемет нехай стріляє, не затихне зброя наша. Земля, де українська, ніколи не буде раша. Не відступимо ніколи, своє не віддаємо. Хто на неньку зазіхає, в клоччя ми порвемо. Вона кличе в поле бою своїх воїнів відважних. В одній лаві попереду, разом іти не страшно, кожен тут боєць сміливий. Я всіх попереджаю, перемога попереду. Я впевнений, я знаю, це наш батальйон, і я ним горжусь, це наш батальйон, воювати з ним рвусь, це наш батальйон, і тут кожен мій брат, добровольчий стан, наш п'ятий бат, це наш батальйон, і я ним горжусь, це наш батальйон, воювати з ним рвусь, це наш батальйон, і тут кожен мій брат, добровольчий стан, наш п'ятий бат.